Зазвичай восени вони перелітають в тепліші краї, коли вже чують, що вже наступають холода, вони збираються в зграю. Лебеді і гуси летять найвище, 8-10 кілометрів висотою. За день перелітають до 90 кілометрів. Якщо їм комфортні тут умови, вони можуть не летіти. Птахи ж вони мають температуру 40 градусів, вони не мерзнуть при таких температурах, які в нас зараз. З мулу вони достають і молюсків, і рибок, і жабок, водорослі які-небудь. Вони харчуються, це для них достатньо. Вони самі себе забезпечують цими кормами. Люди зазвичай дивляться, як холодно, їм дуже хочеться їх допомогти, думають, що вони замерзнуть, і візьмуть з собою хліб, булочки, і це все кидають лебедям. Лебедям цього не потрібно. Лебеді – це птахи, і їх так і годувати й треба. Треба зерно, треба бурячок, морква подрібнена. Птахи дуже швидко звикають до того, що люди їх підкормлюють. Хліб – це або такі корми, які годують люди. Це нічого доброго їм не дає, тільки ожиріння, лишні калорії і хвороби.